Ви дивитесь нове відео з гаража Гаррі. сьогодні. Ми поговоримо про рейндж ровер L322. Він у мене з 2016 року. А востаннє я говорив про нього на цьому каналі в листопаді 2017-го. Я був вражений наскільки популярним виявилося це відео. Я залишу посилання на нього. В нього понад мільйон переглядів, і його продовжують дивитися. Це культовий рейндж ровер. Трохи історії. Я придбав свій перший рейндж ровер у 90-му році. Дотепер у мене їх було дев'ять. У мене були і новіші варіанти, але чомусь цей у мене залишився. Лишився це моя щоденна машина, яку я використовую і на фермі. Я сам вражений, як часто на ній їжу. Коли я робив перший огляд на цю машину п'ять років тому, на спідометрі було 100 тисяч миль. зараз 125 Зважте на те, що під час локдауну я не їздив нею по дорогах. Отже, я розкажу, що думаю про цю машину тепер. Але мій знайомий фермер, який живе неподалік, запросив мене до себе. В нього теж є така машина, і теж була новіша версія. Але на цій він теж їздить усе більше. Я зараз сяду в машину і поїду до нього, а дорогою поясню більше. Уранці я переглянув відео з оглядом цієї машини, який знімав п'ять років тому. Зараз я мало що в ньому змінив би. Я сказав, що треба остерігатися кількох речей. Зокрема, що на турбіні може тріснути шланг. Таке часто стається, і в мене це сталося близько року тому. Я помітив незначну втрату продуктивності, і що трохи соромно, чорний дим позаду. Я подумав, що в системі турбонагнітання кінець завіз на сервіс, а мені сказали, що просто тріснув шланг інтеркулера. Ремонт коштував близько 200 фунтів. Був зовсім нескладний. Коли я забрав машину, помітив, що вона стала значно продуктивніша. Крім того, я встановив новий генератор. В Мене зросло споживання охолоджувача. Я подумав, що це щось серйозне. Ні. проблема. Була в маленькій трубочці між циліндрами. Її замінили робота, щоб добратися до неї, коштувала значно дорожче ніж сама деталь. Я продовжив гарантію на чотири роки. Два рази по два роки це коштувало близько тисячі фунтів, але я нею майже не користувався. Зараз гарантія закінчилася. А проте я їжу на цій машині значно більше в мене цілий рік був Defender, наданий Land Rover. Я думав, що його собі візьму. Він був на короткій колісній базі. Двигун прекрасний, але з буксируванням машину великому трейлері він порається не дуже добре. Для цікавості я спробував встановити трейлер на цю машину і був шокований наскільки добре це покоління рейндж-ровера підходить для такої роботи. Двигун TDV-8 тягне за собою три тонни без жодних проблем. І я почав використовувати цю машину для буксирування, хоч і задумуюся чи не перевантажую її. Це деякі з причин, чому ця машина досі в мене. Ми поговоримо про них детальніше, коли приїдемо на ферму до мого друга вже буквально за кілька миль. Добре, приїхали. А ось і він. На позашляхових шинах. Дуже добре. Пошукаємо його У тебе кози Гарі, так. Я їх ще не бачив. Ні, вони в мене недавно. Як справи, добре, дякую. Я їх зараз випускатиму, щоб покосили мені газон. Вони добре косять газони. Так тому я й хочу. І тікають теж добре. Не знаєш, чи ти їх коли ще побачиш. Мене більше хвилює. О поглянь, вони їдять добривом мішками. А це не дешево. Он везуть іще це дуже дорогий товар. Фермери хизуються своїм багатством, купуючи його. Колись у нас цих мішків було до стелі. Можу зізнатися, що цей сарай тепер як Форт Нокс. Зважаючи на ціну цього добрива, так воно просто шалено дороге. ми маємо говорити про ренджерове, точно, а не про такі дорогі речі. так, машини це дешевше ніж добрива. Твій, виявляється такий самий зелений. Я думав, що такий, як у королеви, у них є два відтінки. І У королеви неправильний. У неї був світліший відтінок, зелений тонга. Ні, темніший є ще зелений ентрі. Здається, такий був у королеви. Усі мені кажуть, що в мене кольор машини такий, як у неї. А я ні, в мене правильний. Не часто доводиться казати, що королева помилилася. Мир їй, вона просто не знала. В неї, мабуть, були причини. Так, але машини красивішого кольору я ще ніколи не бачив. Є дві причини, чому я перестав купувати рейндж ровери. Цікаво, що коли вийшла наступна модель рейндж ровера, в зеленому кольорі її не випускали. Перша відсутність машин цього кольору. Так, і друга, вони пищать, якщо не пристебнути пасок безпеки. Це правда. А з цим, як ми всі знаємо, можна зробити маленький фокус, і він замовкне. Розкажемо, всі все одно знають. Десять разів туди-сюди дуже швидко. Так, десять разів. Цього yeah. досить. Yeah. Yeah. Пищання вимикається назавжди. Бо Коли працюєш на фермі, а це в мене машини саме для ферми. Виходиш і сідаєш по п'ятдесят разів на день. Останнє, що тобі треба, ці нагадування. Щоб проїхатися по полю пасок безпеки не потрібен. Ні, погоджуюся на всі Тому Це найкращий рейндж ровер з усіх. Так, ми заробляємо на життя тестуванням машини, знаємо все про нові моделі, а проте їздимо на шістнадцятирічних ренджероверах. Бо це їхня найкраща машина мене іноді запитують, яка, на мою думку, краща машина усіх часів? Я б, мабуть, мав назвати Lexus, Лефей чи щось подібне. Але насправді певно, ця. ти колись казав, що в неї ДНК. О, вибач... На фермі працюють, знаю, і мені подобається um, в неї ДНК Форда Транзита. Yes. Це правда. Вона хоче бути транзитом. Вона не знає, що вона фешенебельна машина, і просто хоче щодня їздити на роботу. Хочеш поїздити по Шотландії або вирішити в Лондон. Вона це може. але вона більше любить возити в багажнику цемент і симпатичний ховець із козами. або свиню, яка померла з невідомих причин обережно з моїми добривами. Ти його знаєш? Він же не краде його. Це один із хлопців Калева. Я зрозумів. Ти помітив, що тут немає мого трактора Ламбургіні. Його поцупив калеб. Значить, йому треба виконати якусь роботу, яка вимагає більше кінських сил ніж в його тракторах. Він певно цього не любить, певно ненавидить. Але йому доводиться приходити і просити позичити йому трактор. Йому для чогось потрібен дуже потужний трактор. Я теж грубо висловився про твій трактор Ламбургіні. усі казали, що він дуже дорогий. 40 тисяч. Та це найдешевший трактор у світі. Я хочу я подивитися на твій ренджер. Yeah. Прошу, to... я помітив to... тут to... якісь the... шурупи. На фермі працює the... один хлопець, який I... постійно I... миє машину. Oh. Хоч я й ненавиджу чисті машини, бо це для мене ознака недолугості. Right. Якщо в тебе є right. час мити машину. <laughs> yeah а потім він вирішив, що їй потрібні бризковики. Я терпіти їх не можу. Тому ти їх зняв, я сказав йому зняти і в тебе такі масивні шини. Так, так сталося. Зараз уже кінець травня, а я досі не встановив літніх. І я поставив ці на сезон полювання. Все одно на них можна поїхати куди завгодно. Оце так. Кажу тобі, працюють цілий день. Це точно. А це... До речі, брат Калеба. Серйозно? Так. Він теж працює? Працює. Вибачте всі, будь ласка, тут кипить робота. <рес> Мені дуже подобається. Скільки миль на спідометрі? І гадки не маю. Він зараз не підсвітиться. О, в тебе небагато. 86 тисяч. Це машина ще як нова. Так. А скільки в тебе? 125. Серйозно? Ця машина зараз рідко виїжджає з ферми. В неї дуже обмежене коло спілкування. У мене судин, а в тебе? У мене просто вовк. Я купив її новою 17 років тому. Дотепер у мене не виникало думки, що краще було взяти щось інше. Всі думають, що я щодня їжу, бо зна... на чому. Насправді на ній у мене є флаєнспур, але я на ній не їжджу. На запитання, яка найкраща машина, я пристав відповідати, що Rover. Бо люди аж з лиця спадають. Так, вони засмучуються. Вони не це хочуть почути. Якщо сказати, що лексус теж зляться. Вони думають не про такий лексус, як ти, але все одно роз'їжджати на такій машині це сумнівно. Для щоденного використання рейндж роверу немає рівних. дуже важлива деталь. У тебе сіра решітка радіатора. Бо коли вони поставили цю нову дешеву решітку, змінили й панель пристроїв на електронну з такими хмарками. Ми їздили на такій машині, знімаючи грантур. коли, наприклад, оператор хотів узяти щось із машини, і сідав у неї зачиняючи за собою дверця, та машина думала: ми кудись їдемо і вмикала кондиціонер. Але ні, треба вимкнути десять-п'ятнадцять разів протягом дня і акумулятор сів. І Я теж був обурений. Ні, в мене теж рання версія, але я не думав, що вона затримається в мене так надовго. От що дивно, після нього було ще одне покоління рейнджоверів, а потім іще одне У ліси моєї другої половинки. в неї машина з того покоління посередині. Так не можу пригадати номер моделі. 405. так. Я на таке не звертаю уваги. Мене запитують, у тебе є і 36? та А я не розумію, про що вони. Отже, в лісі 405-й ренжовер. Вона в захваті, але я його долюблюю, тому думаю про нову машину для неї. У її переліку зараз. Пікап Форд Вайлд Трек. Форт Мустанг. Урус». і вчора вона назвала ще одну, яка не вписується у перелік. Їй починає дуже подобатися вокс коластра. у цих машин різні призначення. І Я питаю її, який тип машини ти хочеш. Бо одна це величезний пікап, друга маленький хетчбейк, А Вона мені а що не так із з вокс Звісно, вона права нічого. Це дуже хороша машинка. А в нас сталося так. Моя кохана дружина зараз тримає камеру. Дуже дякую. Вона їздить на панді 4х4. Таку велику машину. їй складно паркувати. Ми купили їй панду, і я тепер не можу витягнути з неї свою патрицію. Вона 2006 року. У нас на фермі є Сузукиджим. Схожа історія. Це дуже хороша машинка. Вона зайнята тільки тим, що возить товари з ферми до крамниці. Постійно щодня їздить туди-сюди. Хороша машинка. Я в неї не поміщаюся, бо вона вантажна. Ясно, там є перегородка. Так, перегородка, і сидіння довелося пересунути вперед. Тому я туди не сяду, але хлопці її люблять. Люди хочуть послухати про орендж ровери. Ти проїхав на ньому 86 тисяч миль. Які були проблеми з турбінами? Йому можна сказати, робили операцію на відкритому серці. Так, обидві турбіни вийшли з ладу одночасно. Звідки ти знав, що вони вийшли з ладу? коли це сталося? На ній їздив не я. Все було в диму, вогонь, зірка. Це було під час пандемії ковіду. І люди на лендровері були, як завжди, дуже раді допомогти. А ви на фабриці? Так, можете піти на склад? Ні, не можемо. Та просто підіть. Я пришлю когось по них. І це коштувало немало. Немало звісно, я задумувався, бо робота коштувала більше ніж машина, але я дуже... Люблю цю машину, дуже прив'язаний до неї емоційно. Єдина причина, чому я не їжу нею в Лондон, це те, що рейнджровери в Лондоні крадуть, але цей ніхто б не крав. Ні, ризик все одно є. Я дуже люблю цю машину, тому зціпив зуби і поставив нові турбіни. Мушу зізнатися, якщо мені треба залишити машину в аеропорту, я беру цю Її Ніхто не вкраде. Колеса не відкрутять, це неможливо. Коли треба щось таке, я беру цю машину. І коли треба зробити щось на фермі, А ми в таких випадках беремо сіру до сірої мені байдуже. дивно, правда? Що до сірої я зовсім не прив'язаний емоційно, а вона така дорога. Це стало для мене ключовим пунктом. я задумався, які переваги отримаю, якщо заміню її на нову, і зрозумів, що це абсурдно. Ні, я не можу цього зробити. Ми серйозно думали над тим, що треба продати. Рейндж ровер. Яка там модель? 405. й Ти ще запам'ятаєш? Треба його продати. Я люблю купувати лендровери, а якщо можу. Це як із британськими авіалініями. Ми знаємо, що вони не дуже, але все одно літаємо ними. Це правда. Я тільки повернувся з Йоханнесбурга британськими авіалініями. Отже, я люблю їх купувати, але навіщо? Бо це вже занадто. В нього не посадиш собак із свиньми і не поїздиш по фермі. Тож я дивлюся на дефендер, хоч я висловився про нього негарно, коли він вийшов. Терпіти не можуть ці гачки в багажнику. На них можна повісити пакети із покупками, і вони такі хисткі. І як на мене, це жахливо. та ще й цей його фальшивий захист під кузовом із пластику. Мені все це дуже не подобається, але зізнаюся, що буквально вчора я придивлявся до нього. Подумав, що він, на вигляд непоганий, зелений з білим дахом. Ліса не хоче його. Але їй сподобається, коли він приїде. Це дилема. Але я правду кажучи, був вражений, як добре на ньому їздиться. А я терпіти не можу. Дефендери. Я терпіти не можу ранні моделі. Як вони можуть подобатися Річарду Гамонду? Як можна їздити на машині, в яку не поміщаєшся? Ми для них за високі. Вічр. Та в цьому плані є перевага. І я ніколи не був фанатом дефендерів загалом. А новіші моделі здавалися мені вторинними. Але потім я подумав, що Discovery я точно не хочу, і це просто трохи занадто. Та є з 405 п'ятим. Треба рано чи пізно розпрощатися. В ньому занадто багато електрики. <spe plane story> тому треба зупинятися <society> на дефендері. Так, так. Я певно полюблю його. Так, певно. Ходімо до багажника. Я хочу дещо показати. Ми подивимося на задні двері. Тут нічого цікавого, іржі немає. Усе добре. Ти ж не виставляєш його на продаж, тому нічого страшного. Оце мені й не подобається в дефендерах. Я не усвідомлював наскільки зручно це. Це критично важливо. Дивіться, яке тут усе міцне. а у твоєму сірому 405-му на цьому місці тоненька мотузочка, як струна піаніно. Навіть я можу стрибати на цих дверцятах. Вони і нас двох витримають. Легко це і є ген форда транзита. те, що все таке міцне, коли я тестував Дефендер, мене дратували задні дверцята. Теоке відкривання це незручно. Коли дощить, це можна використовувати як стіл. Я часто тут сиджу. Коли я їжджу подивитися на корів, то все, що я роблю, це сиджу на цих дверцятах. А якби їх не було, де б я сидів? Так звісно. Думаєш, можна встановити на дефендер такі дверцята? Ні, вони таких не роблять. А в Дискавері задні дверцята теж зовсім нікудишні. На них не посидиш. це ж не так уже і складно. Дверцята можна переробити на такій. Просто купи рейндж ровер. Так або залиш цей у моєму. Я до речі поставив нові упори. Подивись, так заздрю. Ти можеш підійти до нього не нахиляючись. У мене тут це накриття. найкращі 15 фунтів, які я витратив у житті. Тут треба прибрати, бо моя дружина вчора перевозила сіно. Це жах для килимків. Yeah. Я не продаватиму yeah. цей рейндж ровер. Проблема в машині ліше, але ці дворцята. А на зелений колір, те, що паски безпеки не пищать. В ній дуже зручно і тихо. Я не вдаряюся головою, коли сідаю, бо щоб сісти у будь-яку іншу машину, мені треба схилятися. Навіть не знаю, ці машини бездоганні, абсолютно бездоганні. Я додам ще одну річ. Пам'ятаєш, поїзди, які їздили Америкою і Канадою із великими вікнами, через які можна насолоджуватися краєвидами, в цій машині ті саме відчуття. Ти маєш на увазі, що вікно ззаду більше? Так, я розумію про що ти, бо у всіх інших вікно починається вище. У Форда, в популярних машин, які не цікавлять мене ані трохи. В них вікна на такому рівні. Так, у них заднє вікно значно менше. Більше схоже на щілину. А тут їдеш і розслабляєшся, насолоджуючись краєвидом, Так, Це цілковита правда. Вікна стають менші. Подивись, яке маленьке заднє вікно в новому. Пам'ятаєш, як доктор Дюргаймер розробляв Бентлі Бентайга. Головне для нього була найвища максимальна швидкість. Він знизив висоту машини і зменшив скло. Хотів конкурувати з рейндж-ровером. Але суть не у швидкості. Я й гадки не маю, яка в нього максимальна. І я також я до речі боявся, що ти запитаєш, який у ньому двигун. Знаю, що дизельний, V8. Так, V8. я точно знаю, що в ньому дві турбіни, бо мені довелося купити дві. Вони на двигунах BMW, правда? Та ні. Значить, на фордівських Так, виготовлених у бридженді 3,6 літра. Я про це знав, але не тримаю такого в голові. Мене вразила ще одна річ. Новий Defender насправді дуже хороший, значно кращий, ніж я очікував. Але з причепом в ньому трохи відчуваються ривки. Я не впевнений, чи зможу з таким змиритися. Тоді я подумав, що ніколи не кріпив до ренджровера причіп і не знаю, як він впорається. Ти колись пробував? Я ж свиней вожу, тому часто просто фантастично. Раніше я щоразу знімав фарко, бо він не красивий, і ти давно не наносив на нього ВД-40. Саме так ця машина їздить із причепом принаймні двічі на тиждень. Справді так, з цим ти мабуть не пробував кріпити причіп до інших машин, але цей Range ровер із причіпом такий стабільний, керований, що не виникає жодних проблем? Ні, не я знаю, бо часто їжу із причепом. І якщо посадити сюди двох свиней, разом виходить досить велика маса. Я везу їх до вітні, тобто роблю це досить часто. У нас є свині, і ми возимо їх на бійню аж у Вельсі. Забагато миль звідси. На другому кінці траси М5. О, oh, це далеко. Wales, так, ажувельс до річарда хаунда. Um, То ти залишиш цю машину собі ще якийсь час чи назавжди? Однозначно, це буде моя машина на щодень. Вона не від'їжджає далеко звідси, але я також задоволення їздити в Лондон, я маю не часто. Для цього треба чепуритися. Ми не часто від'їжджаємо більше ніж на 10 миль. Так, ти потрохи стаєш калебом. Так, але я все бачив всюди, був і все спробував. Якщо ЗФ 15 скинуть керов. Ну, бомбу я скажу, що нічого страшного. У мене все вже було. Калебу треба тебе наздоганяти. Він нещодавно вперше побачив карусельні двері і був шокований, що з ними робити. Просто. Штовхати і він почав штовхати і пройшов по колу. каже, яка фантастика, і знову пішов по колу. Це було в крамниці Фортном і Мейсон. Вони там певно подумали, що це за просто так хоче зайти в наш магазин. Ходив по колу, кажеш. Так, я тепер більше не буваю далеко від дому. То й не хвилююся, що машина зламається. Адже завжди можна легко повернутися назад. Бо якщо зламалась десь у Шотландії, це проблема. Ти ж їздиш досить далеко на полювання? Ні, бо я тепер приймаю запрошення тільки в місця в полі мого зору. But no, so, so... <звуч> що сталося? Ти вийшов на пенсію? Я не вийшов на пенсію, <звуч> а відчуття, що так. Торік я був на полюванні в Шотландії, але я туди літав, зрозуміло. <звуч> я не маю бажання продавати цю машину і не бачу в цьому потреби. <звуч> Ні, ти б не помітив навіть, що сума на рахунку в банку зросла. «У мене одна пара червиків, один годинник. Я не купую нічого нового, якщо стала річ не зламалася». Батарея в моєму айфоні тримає півдня, тому мені скоро доведеться купити новий. Я не проти, бо старий не працює, його треба замінити. Але я не купую нових речей просто так. я з Йоркширо. люди там такі. Мій прадід був дуже багатим. Він колись зупинився біля вітрини універмагу Герос у штанах до грудей і каже. Я можу купити тут усе, але не буду це моє життя. Я можу купити що завгодно. Але не мушу. Я не мушу, тому не купуватиму собі нову машину. Але машини ліси треба позбутися, бо я дивлюся на нього і думаю. Ми дивимось на новий Range ровер. Він коштує, здається, 120 тисяч. Та ну, ми б мали заплатити приблизно 115 тисяч, щоб пересісти з цього Rover на той. І я собі думаю, хвилинку. ні, це звісно дуже хороша машина. Але 120 тисяч фунтів. На таку ти нізащо не будеш навішувати причіпи і їздити слідом за трактором. Я пам'ятаю, як десь у році 70-му мій батько якось повернувся з міста і каже: Я бачив найкращу машину на світі. Він бачив тоді перший новий рейндж-ровер. Пам'ятаю ще, коли він дізнався, що вона коштує 2200 фунтів, то сказав, що не може собі дозволити. Я дуже хотів, щоб мій батько купив. Пиф рендж ровер. Ми жили у Вейлсі. Дорога до нашого дому була як траса із перешкодами. А в нас тоді був Citroën, Diana 6. відчутна була б зміна, так це правда. Зміна була б відчутна, але батько дізнавшись, яке в неї споживання пального, сказав, що не хоче про це чути. Мій батько теж тому не хотів, але я завжди мріяв про рендж-ровер. Тому коли з'явилася нагода, купив. А тепер я не хочу пересідати на щось інше. Нам з тобою пощастило, що ми потрапили на цю модель. Погоджуюсь. Вона вершина рейндж-роверів. Наступні моделі хороші, але дорогі. А попередні досить посередні. У мене було три класичних рейндж-ровери. Ми купили машини, які раніше стояли на службі в поліції і називали їх констебль 1 і констебль 2 а потім у нас народилися діти, і ми купили цивільну. Я досі її маю. я віддавав її в Оверфінч, але це інша історія. На неї встановили двигун V8 на 5,2 літри, виготовлений у Мелорі Парк. Це була дурниця галон на дев'ять миль. Так, хай там як, але ті машини були невеликі. А коли вийшла ця, я подумав: ого. Mm -hmm. На попередньому поколінні. Працює лондонське таксі, і це просто катастрофічно жахлива машина. Перше покоління було революційним, друге жахливе, а потім випустили третє. Ми з тобою піймали момент і подивись каначу воду дивилася. Досі їздимо на ній, і королева дивилася. Ніхто ніколи не бачив її за кермом 405-го. Вона їздила тільки на таких ренджерах. На машинах наступного покоління вона їздила тільки з водієм. Королева щось знала. І ми знаємо. І Якщо ти знаєш, то знаєш. Думаю, Час підводити підсумки, бо ми можемо говорити про ренж ровери вічно. про ці ренж ровери не будь-які Як цікаво. Ми з тобою обидва автомобільні журналісти. Фермери І їздимо на 17-лічних 17-річних ренджровах однакового кольору. Як це сталося? Не знаю, але це про щось говорить. Ми закінчуємо це відео. Сподіваємося, вам сподобалося пірнати разом із нами у І Якщо так, то подивіться інші відео та підпишіться на канал DriveFans, бо скоро тут з'являться нові. Як підтримати канал фінансово, читайте в описі.